один мільйон сто двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят шість гривень двадцять копійок. Саме така сума з бюджету Покровської громади буде витрачена на ремонт двох вулиць у місті Родинське. Стан доріг шахтарського містечка, як і загалом Покровської громади, вже декілька років залишає бажати кращого. Великі ями та вибоїни не тільки псували автівки мешканцям, а й створювали аварійні ситуації. На початку літа в Покровську за рахунок обласного бюджету було виконано ремонт найпроблемніших ділянок доріг на в'їзді до міста. За рахунок міського бюджету було зроблено ремонт на центральних вулицях Покровська. Наступила черга і міста Родинське. На початку травня у системі публічних закупівель «Прозоро» було оголошено тендер на поточний ремонт доріг по вулиці Пушкіна та вулиці Шахтарської Слави. В обох випадках переможцем стало покровське підприємство «Агропромбуд», яке виконувало аналогічні роботи і в Покровську. За ямковий ремонт доріг по вулиці Шахтарської Слави підрядник отримує сімсот двадцять сім тисяч сімсот шістнадцять гривень сорок дві копійки, а по вулиці Пушкіна триста дев'яносто сім тисяч чотириста тридцять дев'ять гривень сімдесят вісім копійок. Сьогодні працівники підприємства виконують роботи з фрезерування асфальту по вулиці Пушкіна. У той же час перекрита і інша вулиця Шахтарської Слави. Тут працівники водоканалу відновлюють колодязі зливної каналізації, бо без цих робіт неможливо розпочати ремонт цієї ділянки дороги. Згідно договорам, які опубліковані в системі «Прозоро», термін виконання робіт по обом вулицям до тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року.